І Володимир Зеленський буцімто кричав на міністра фінансів США Скотта Бессента. Це сталося під час його візиту до Києва дванадцятого лютого, коли обговорювали угоду щодо корисних копалин. Ну, принаймні, її першочергову а, варіацію. Про таке пише Financial Times з посиланням на своє джерело. Мовляв, Бессент вимагав від Зеленського негайно підписати угоду, але український президент відмовився. Пізніше, коли Зеленський стояв поруч з Бессентом, в якого тремтіли руки, він заявив журналістам, що Київ обговорить угоду в Мюнхені з віце-президентом Венсом та іншими американськими чиновниками.
І президент США заявив, що зустрінеться з Володимиром Зеленським для підписання угоди щодо корисних копалин. Водночас американський лідер вчергове сказав, що Штати надали Україні триста п'ятдесят мільярдів доларів допомоги. Проте раніше президент України спростував цю інформацію і заявив, що Україна отримала від США сто мільярдів доларів впродовж трьох років повномасштабної війни.